На жаль, повномасштабна війна Росії проти України триває. Наші захисники потребують ще більше підтримки, в тому числі від небайдужих благодійників і волонтерів із країн Європи. Зміни по перетину кордону військовозобов'язаними чоловіками-волонтерами обговорили на першому засіданні Ради волонтерів та благодійників при Волинській обласній військовій адміністрації. Відтепер через систему «Шлях» чоловіки виїхати за кордон не зможуть. Благодійники не подаватимуть списки на виїзд до військових адміністрацій. Поїхати з нашої країни, крім українців з інвалідністю та супроводжуючих родичів з інвалідністю, можуть заброньовані чоловіки.
Якщо особи заброньованими за органами місцевого самоврядування або будь-якими організаціями, вони можуть перетинати кордон відповідно до цих правил. Це службове відрядження. Тобто має бути службове відрядження від цієї установи, за якою він заброньований. Також вони можуть їхати в відпустки, але обов'язково має бути в наказі про відпустку зазначено, що йому керівником надано дозвіл перетину державного кордону, тобто під час відпустки.
Тут є волонтери і благодійні організації, представники їх. І ви їм просто скажіть: шановні, от ви їхали до 25-го, звертаючись в ОВА, і вони вам включали вас в шлях. Зараз цієї опції нема. Для того, щоб ви далі могли займатися тим, чим ви займалися раніше, вам необхідно раз, два, три, чотири, п'ять.
Управління прикордонного загону не прийматиме рішення щодо пропуску через державний кордон. Тож як тепер виїхати волонтерам?
В є-черзі є спеціальне поле відведене для хто слідує за гуманітарною допомогою. Вони можуть там реєструватися, або в нас є 953 постанова порядок ввезення гуманітарної допомоги. Якщо будуть підтверджені документи, які підтверджують дійсно, що дана особа займається допомогою гуманітарною для Збройних сил, для громадян України, то вони можуть під'їжджати до пунктів пропуску, безпосередньо до прикордонного наряду ВШ, надавати ці документи, і тоді, відповідно до цієї постанови, ми можемо здійснювати позачерговий пропуск даних громадян.
Після того, як відповіли на питання присутніх, очільник Волинської ОВА звернувся до волонтерів і благодійників.
Я не хочу, щоб ви втрачали цю мотивацію, яку ви на сьогоднішній день маєте на більше 3 роки війни і допомагаєте військовим, розумієте? І якщо вас ну, не мотивувати, а ви нічого дійсно не потребуєте, крім того, що увагу і десь, щоб вам, скажімо так, не робили ті перешкоди, які в вашому розумінні не повинні би були бути, коли країна воює і коли ви дійсно це робите по своїх якихось людських нормальних позитивних відчуттях, щоб допомогти і військовим, і десь бути корисним державі під час війни. Але зрозумійте одну річ, що я точно готовий максимально вас і підтримувати далі, але тільки в межах чинного законодавства.
Іван Рудницький звернувся і до прикордонників і закликав співпрацювати та підтримувати волонтерів і благодійників. Рада збиратиметься і надалі кожної четвертої п'ятниці, щоб обговорити найбільш нагальні питання. Віра Шевчук для новин на часі.